Китайська аерокосмічна науково-промислова корпорація, за іронією долі відома як найбільший у ка ен ер виробник ракет, щойно успішно випробувала надшвидкісний потяг U H S Maglev в умовах низького вакууму. Тести показали, що швидкість поїзда та висота над колією відповідали заданим значенням тесту, які не розголошуються. Китай, що поробиш? Ідея високошвидкісного вакуумно-трубного транспорту на Заході майже вмерла, але ще надихає деяких ентузіастів. Оскільки атмосфери в трубах, де проходить потяг, майже немає, аеродинаміка та опір вітру перестають бути фактором, що впливає на швидкість потяга, не кажучи вже про тертя, опір і тепло, оскільки потяг фактично ширяє в повітрі. Взагалі нічого не торкаючись, він живиться і піднімається у повітря завдяки магніту. Звичайно, поїзди на магнітній подушці, що рухаються без тертя, з'явилися не вчора. Японський маглев серії L нуль, побудований у дві тисячі дванадцятому році, розганяється до шістсот двох кілометрів на годину. До цього часу він був найшвидшим поїздом у світі. У Китаї є